Доброго дня! 25 травня 1889 року в Києві народився видатний авіаконструктор українського походження, який працював у Російській імперії та Сполучених Штатах Америки Ігор Іванович Сікорський. Його внесок у світовий розвиток будови літаків і гелікоптерів був настільки значним, що в 1943 і 1953 роках Сікорський потрапляв на обкладинки американських журналів. Через 38 років після смерті згадали про Ігоря Івановича і в Україні. На його честь назвали авіакосмічний ліцей, три вулиці та один провулок, астероїд, аеропорт Київ став ім'ям Сікорського, та поряд встановили пам'ятник конструктору. Національний політехнічний інститут став називатися його ім'ям, а в музеї української діаспори відкрився проект «Наш Сікорський». Давайте спробуємо розібратися. Вірно, що Сікорського так довго не згадували в Україні. І чи правильно згадали тепер? Критерієм визначення заслуг авіаконструктора пропоную взяти його внесок у розвиток як світової, так і української авіації, тобто зручного та швидкого переміщення людей та вантажів, а також його моральну життєву позицію. З 14 до 17 років Сікорський навчався у Санкт-Петербурзькому морському кадетському корпусі. Саме тому на фото він у формі із шаблею. Тобто перші 17 років Ігор не думав про авіацію і не планував бути авіаконструктором. Але після закінчення Санкт-Петербурзького морського кадетського корпусу Сікорський різко змінює напрямок навчання, повертається до Києва та вступає до Київського політехнічного інституту, який закінчує у 23 роки у 1912 році. У Київському політехнічному інституті Ігор захопився будовою двигунів. Став замислюватися про будівництво перших літаків та гелікоптерів. Сікорський став членом Київського товариства повітроплавання та отримав посвідчення пілота. Зверніть увагу на примітивізм аеросанів, прототип гелікоптера та фанерний літак, які вивчає Сікорський. Це саме перші кроки в будові двигунів і конструкцій майбутніх літаків і гелікоптерів, які стануть металевими і почнуть здійснювати далекі перельоти тільки ближче до 1940-х років.
Закінчивши політехнічний інститут у 1912 році, Ігор у 23 роки стає головним конструктором авіаційного відділу Російсько-Балтійського вагонного заводу. У 23 роки, одразу після закінчення інституту та головним конструктором – це якось дуже стрімка кар'єра для молодої людини. Російсько-Балтійський вагонний завод – це велике підприємство, яке до Першої світової війни знаходилося в місті Рига. Завод спеціалізувався на виробництві залізничних вагонів високого комфорту, якісних і надійних автомобілів, відомих у всій Європі. Автомобілі Російсько-Балтійського заводу брали участь у багатьох міжнародних змаганнях і характеризувалися своєю швидкістю і надійністю. Це був аналог сучасного «Мерседеса» для свого часу. Крім автомобілів для особистого користування, завод випускав і спеціалізовані автомобілі. Також завод випускав і спецтехніку, включаючи і снігоходну. Їх зразки були набагато якіснішими, ніж у аматора Сікорського. Автомобілями Русбалта користувалися звичайні громадяни, державні підприємства і навіть сам імператор Микола II Романов. Також продукція завода отримувала найвищі нагороди в Російській імперії та Європі. Основний капітал заводу становив понад 9 мільйонів рублів. І ось такий системний завод, який асоціювався з комфортом і надійністю, взяв собі в генеральні конструктори 23-річного Сікорського і став рекламувати фанерні літаки. Будь-хто, уважно подивившись на винаходи Сікорського, зрозуміє, що це аматорські, дешеві та незручні винаходи. А якщо до цього додати швидкість і висоту, то стає ясно, що це ще й небезпечні винаходи. Але якась сила стала масово просувати і рекламувати цей вид транспорту, починаючи приблизно з 1910 року. Давайте спробуємо розібратися, наскільки Сікорський був щирим, змінивши морський напрямок своєї кар'єри на повітряну, і яка сила почала просувати будівництво літаків. Чи була це необхідність розвитку логістики людства, чи спроба змінити вже існуючі технології?
Як Сікорський у 23 роки став генеральним конструктором, можна зрозуміти, дізнавшися його близьких знайомих і батьків. Його хрещені були з дому імператора Романова, великий князь Петро Романов і велика княгиня Олександра Романова. Швидше за все, це вони шепнули отцю Сікорського, що економічна ситуація в імперії змінюється, і за літаками довге і безбідне майбутнє. Що стосується батька Ігоря, Івана Сікорського, то про нього, крім того, що він був відомий психіатр, потрібно знати, що його погляди на Україну і українців не відрізнялися від поглядів сучасного Медведчука. Він відкрито вважав, що України та українців не існує, і вірно служив і підтримував Москву, навіть якщо це було в розріз моральності. Чудово розумів поділ українського суспільства на українських рабів та московських наглядачів, розумів Володимир Винниченко та вказав на це у своєму творі «Відродження нації». Пануючі кляси на Україні не українці. Промисловість у руках буржуазії російської, жидівської, французької. Торговельну, а також велику часть аграрної буржуазії творять поляки, росіяни і українці, що давно називають себе русскими. Так само всі адміністраційні обов'язки в руках не українців, а сфери експлуатованих, велика частина городського пролетаріату, ремісники, дрібна служба – це українці. З цього визначення можна зрозуміти, що Москва в Україні займалася негативною селекцією. Тільки ті, хто виконував загальну вимогу «краді та бреши», отримував просування та розвиток. Тому коли ми згадуємо Бобринського, Бродського, Терещенка, Булгакова, Сікорського та всіх інших українських меценатів, треба пам'ятати, що вони не були українцями чи давно перестали себе вважати ними. Сікорський пропрацював головним конструктором авіаційного відділу в Русбалті лише 7 років. Вже в 1919 році він емігрує до США, де відкриває власну фірму, яка розробляє та конструює літаки та вертольоти. Але в першу чергу Сікорський відомий розробкою та збиранням вертольотів. Цікаво, чому Ігор Іванович не загубився в США і так легко зміг відкрити власну, дуже відому фірму? Невже в США не було гідних американців? Давайте проаналізуємо, як працює вертоліт і хто може ним користуватися.
Як бачите, він сідає м'яко і плавно на зелений лужок біля будь-якого будинку чи офісу. Такі зліт і посадка радикально відрізняються від зльоту та посадки сучасних літаків, коли пасажири заплющують очі і хрестяться, благаючи Бога про порятунок і м'яку посадку. Хоч це зробити дуже непросто при такій будові літака на швидкості в 300 км, приземляючись на суцільний бетон. Польоти на літаках далеко не легкі та безпечні, як нам розповідають офіційні голови. Крім цього, час приїзду на аеродром і виїзду з нього займає кілька годин і десятки зайвих кілометрів. Тут ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Людина допущена до вертольота, спокійно виходить з нього і вже через пару хвилин проходить сотню метрів і потрапляє у свою машину чи житло. Плавне та зручне приземлення та зліт вертольота нагадує можливості дирижабля. За своєю маневреністю та плавністю дирижабль дуже схожий на можливості гелікоптера. Ось стандартне паркування дирижабля біля 30-метрової вежі, оснащеної ліфтом. Це мінімальне капіталовкладення порівняно з сучасними аеродромами. Могли вони паркуватися прямо до шпиля хмарочоса, які будували саме для цього. Дирижаблі перевозили дуже значні вантажі вагою до 150 тонн. Швидкість алюмінієвого дирижабля можна порівняти зі швидкістю сучасних літаків, а кількість пасажирів може досягати 1500. Це зовсім інші цифри, ніж у вертольоті, який може перевозити 5-10 обраних щасливців. Дирижаблі працювали практично до 40-х років, поки дерев'яні вертольоти Сікорського не трансформувались на щось справді значуще. Спектр виконаних за 19 та 20 століття завдань та можливості дирижаблів дійсно вражає. Їх внутрішній простір та комфорт незрівняний навіть із сучасними літаками та гелікоптерами. Дивно, що Сікорський ніколи навіть не згадував дирижаблі і не порівняв його можливості зі своїми вертолетами, адже його гелікоптери були пізніше дирижаблів, і він не міг не знати про них, бо тоді лише Ціолковський написав про дирижаблі 53 роботи.
Розуміючи всю цю інформацію, можна робити висновки. У районі 1910-х років з'явилася світова сила, яка замінила стійкі, зручні та безпечні дирижаблі на незручні, дорогі та повністю контрольовані літаки. Ця сила – світовий олігархат. Для себе олігархи розробили зручні та значно безпечніші гелікоптери. Право літати на них отримали менше 1% людей. Саме Сікорський займався перебудовою технології дирижабля на сучасні гелікоптери. Крім Русбалта, в Ризі до Першої світової війни були ще два заводи, які займалися електропродукцією та електродвигунами. Це завод «Провідник» і Рижський завод електродвигунів «Уніон». Ось як виглядав цех заводу «Уніон», який займався випуском електродвигунів. У Києві теж були заводи, що займалися виробництвом електродвигунів. Це машинобудівний і котельний завод «Гретер і Криванек» та Київський завод сільськогосподарських машин. Виходить, що в імперії було достатньо системних заводів, які могли виготовити електричні двигуни під будь-яке замовлення, навіть під майбутні гелікоптери Ігоря Івановича. Ось електроавтомобіль з електричним двигуном з коефіцієнтом корисної дії, близьким до 100%. У період Сікорського електричних автомобілів, які тільки з'являються у нас, було дуже багато. Що заважало Сікорському оснастити свої гелікоптери аналогічними перевіреними та якісними електричними двигунами? Але Ігор Іванович це не зробив. Мало того, що він виготовив новий вид транспорту, та він ще й оснастив його власними двигунами. Цьому є лише одне логічне пояснення. Він не використовував електричний двигун з ККД близько 100%, а виготовив двигун внутрішнього згорання на основі нафтопродуктів з коефіцієнтом корисної дії близько 60%. Швидше за все, на Русбалті та суміжних заводах був напрямок з виробництва дирижаблів для світової повітряної, вантажної та пасажирської логістики. Дирижаблі були обладнані електричними двигунами. Це був зручний та безпечний вид транспорту. Цей напрямок заводу було закрито в районі 1910-х років.
А новостворений напрямок і було доручено очолити 23-літньому Сікорському. Мені здається, що ця інформація має враховуватися при визначенні внеску Ігоря Івановича у покращення життя людей. Дякую за увагу і будемо ми щасливі!